Етнічні танці та співи. Мова про Лірафест. У Рівному зібралися бандуристи, кобзарі та лірники. Усе, аби продовжити традицію незрячих мандрівних співців.
Це фестиваль чоловічої традиції гри на цих інструментах, відродженої традиції. Адже ми всі проходимо період самоідентифікації, і одне із таких важливих – це наша етнічна музична культура, особливо героїчна, епічна.
Бандурист Назар Волощук – постійний учасник Лірафесту. На бандурі грає вже 15 років. Музикант каже, відновлення традицій надзвичайно важливо, особливо у час війни.
Нам треба найбільше себе самоідентифікувати, підтримати, чим ми можемо – піснями, танцями, автентичними танцями, фільмами, картинами, традиціями підтримати наших воїнів.
На фестиваль завітав український кінорежисер Олесь Санін. Відомий він за стрічками «Поводир» та «Довбуш». На Лірафесті представляв проєкт «Дума».
Це цифровий портал великий, на якому будуть аудіозаписи, відеозаписи, уроки. Буде показано тепер, ну, якби сучасними формами традиція виготовлення традиційних музичних інструментів для фахівців і для аматорів, які просто цікавляться цим. Пізніше він розростеться на великий портал, де будуть зібрані наукові праці, всі записи за останні, напевно, 120 років.
На фестивалі були представлені музичні інструменти, які роблять вручну, зокрема дудка-викрутка. Дмитро Березюк приїхав на фестиваль з Луцька. Чоловік – майстер з виготовлення музичних інструментів.
Є такий кущик крушина. Ми обстукуємо гілку, достаємо трубочкою кору, колемо на дві половинки, вибираємо і засовуємо кору назад. Того йде така колянка.
Лірафест проходить в Рівному вже в 11-те. До заходу доєдналось 12 виконавців. Цього року багато учасників не змогли доєднатися, адже боронять Україну в лавах ЗСУ. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.